Або навпаки, був пастирем, а тепер не пастир, був служителем, а тепер не служитель, або каже, що церква і зовсім не потрібна. Це кам'яний ґрунт з мамоною, виправданням, з твердинями, з тернями та дияволом усередині. Але наше завдання – бути цим благотворним, повноцінним, плодоносним ґрунтом, який приносить плід у 30, 60 і 100 разів. Адже там, де є Царство Боже, завжди будуть плоди та примноження. І там, де його немає, там багато балаканини, виправдань, пліток, будь-чого, але тільки не плоду. Така людина втрачає навіть те, що було дано в житті. Не потрапте у цю пастку, підпишіться на канал Місії Слово Боже у Телеграмі, де кожного дня ми говоримо про таємниці Божі, щоб не втратити покликання та призначення.